Вітаю, дорогі друзі! Святкування Нового року, днів народження пригадує нам плинність часу. Ми живемо у світі простору і часу, але прямуємо до вічності. Кожна втома, сивина, хвороба і біль пригадують, що ми прямуємо до тої миті життя, коли час закінчиться. У нас є сьогодні, є минуле, є майбутнє. В цих роздумах сьогоднішніх наших роздумаємо про важливість оцього моменту сьогодні, про ціну того часу, яку, який нам Бог дарував саме сьогодні. Слово Боже говорить, друге до Коринтян шість два, ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Божа любов шукає тебе. Від народження і до сьогодні Бог шукає уваги, віри, покаяння. Він шукає за нами, щоб дарувати нам вічність. Бо людям призначено раз умерти, а потім вже суд, говорить Свята книга Біблія, послання до Євреїв дев'ять двадцять сім. Бог так шукає за нами, що покинув, залишив небо, прийшов у цей світ, народився. Бог Син став людиною, щоб відкрити лице Бога, узяти на себе наші провини, розп'яти за наші гріхи, помер і воскрес, щоб дарувати нам вічність, щоб врятувати нас від вічного засуду, дарувати нам вічність з Богом, вічність в єдності з Богом, щасливу вічність. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Люди складають плани, бажають один одному щастя, успіхів, здоров'я, думають про завтрашній день, не знаючи, чи буде це завтра. Сьогодні час приємний. Якщо людина відкидає голос Христа сьогодні, завтра може бути пізно. Ми всі згрішили. Один проповідник е, якось на, на проповіді закликав людей до сповіді, покаяння і сказав: я даю вам тиждень на роздуми, тиждень, щоб покаятися. А наступного дня в місці, де він проповідував, сталася пожежа, і сотні тисячі людей загинули. Більше він не казав тиждень. Він казав тільки сьогодні. І це є реальна правда, дійсність. Тільки сьогодні ми маємо можливість змінити своє життя <coughs> і змінити свою вічність.
Багато людей хотіли би і планують, покаюся, прийду до церкви, повірю в Бога, але трошки пізніше. Кажуть, дорога до пекла вистелена добрими намірами. Завтра, з понеділка, пізніше, коли буду старший, коли піду на пенсію. Це не так. Дай Богові найкраще. Бог віддав за нас свого Сина. Віддай Богові краще. Кращий час, кращі роки. Якби ми сьогодні опустилися в глибини пекла і запитали людей, які втратили вічну, вічне життя з Богом, натомість, бо пекло – це є вічність, але без Бога. Вічність без любові, без радості, без щастя, без сенсу. Вічність дає тільки жаль за всіма змарнованими можливостями покаятися. Щодня Бог дарує нам миті, миті життя. вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Це Божий дарунок на кожен день. вісімдесят шість тисяч чотириста секунд, щоб повірити, покаятись, прийти до Бога, почати жити новим життям. Минуле не повернути, майбутнє нам не належить. Реально перед нами є лише сьогодні. Час – це наш депозит. Час – це наше багатство. Як ми з ним поступимо? Як важливо не запізнитися. У мене був такий випадок, колись я запізнився на поїзд. Всього кілька хвилин. У мене квиток, багаж, але поїзд відійшов. Втрата поїзду – це не, не є такою великою втратою. Але уявіть собі, якщо ви запізнитесь прийти до Бога, якщо ви будете стояти на пероні вічності перед воротами пекла, і другого шансу не буде. Не запізнися. Як важливо не запізнитись прийти до Бога. Прийти сьогодні. Як сумно було б почути «я тебе не знаю». А колись прийде цей час, можливо завтра, можливо через хвилину, можливо через багато років, і я, і ти станемо перед святим великим Божим престолом. І якщо ми не прийдемо до Бога сьогодні, ми почуємо «я вас не знаю». Я вас не знаю, скаже Господь тим, хто запізнився, хто не знав Його, хто не знав важливості часу, втратив можливість, живучи десятки, десятки років, подаровані Богом, Проживаючи безцільно дні, марнуючи миті, не повірив, не покаявся і не почав жити. Хтось скаже, я нічого поганого не зробив. Але в притчі про таланти, пригадуйте, слуга засуджений не за те, що погане зробив, а за те, що не робив нічого, за те, що закопав, змарнував талант свого життя, час свого життя. Є противник, у нас є ворог, диявол. Він хоче, він бажає вкрасти, погубити і знищити. Вкрадучи наш час, він краде вічність. Чи ти дозволиш це? Чи дозволиш дияволу вкрасти твою вічність? Якщо сьогодні він краде твій час на щось марне і порожнє, і ти витрачаєш свій час, можливо, на гріх, а можливо, на якісь просто байдужі речі, але не для того, щоб служити Богові, то диявол краде твій час, твою вічність. Не дозволь. Не дозволь вкрасти твою вічність. Прийди до Бога. Цінуй час, не запізнися. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Ісус ніколи не казав завтра повірувати, завтра покаятись, завтра почати щось добре робити. В нашій владі є лише сьогодні. Це дар, який Бог дає на наші руки, оцю мить. Для того, щоб повірити в Божу любов, бо любов шукаючу. Для того, щоб покаятись. Покаяння – це сповідь. Сповідь – це покаяння за всі вчинені гріхи. І почати жити новим життям в спільноті Христової Церкви, де ми можемо один одного, один одному служити, підбадьорувати, піднімати, надихати. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Не запізнися, друже, брате і сестро. Я зараз закінчу цей запис і буду молитися. Молитись про те, щоб ти не запізнився, не запізнилася. Прийди, покайся, з Богом примирись. Благаю тебе, щоб і про нас сказ... щоб і тебе торкнулися слова: хто вірує, той має життя вічне. Повіруй і має життя вічне. Не запізнися, поки є час. Я тобі цього щиро-щиро бажаю. Слава Ісусу Христу!